Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Zafira B, 2006 рік, мотор Z16XEP, механіка. Пригнали з наступною проблемою. Дуже туго, дуже прям туго провертається ключ. Провертається, але туго. Машина заводиться. І якщо не провернути ключ назад, вона крутить далі стартером. Тобто ледве-ледве-ледве провертається. Він такий, як впирається в щось. Попросили розібратися, бо бачили відео на каналі, що я вже робив ці замки. Не зовсім електроніка, але погнали. Давайте почнемо з перевірки лічинки замка. Для того, щоб її дістати, нам треба заставити ключ, провернути в перше положення, зняти кришку верхню, відкрутити два саморези. І там зверху буде отвір. Ось цей отвір прямокутний. В нього потрібно заставити щось типа штиря, натиснути і дістати лічинку. Натиснув в отвір, і лічинка ж ледве-ледве достається у нас. Треба прокручувати, бачите, і силою витягати. Це не є нормально. Зараз спробую все ж таки достати її. Дістав лічинку. Не бачу нічого кримінального. Ну, трошки секрети вилізають, ну це можна підправити. Я думаю, що треба замок протерти, лічинку протерти, тут протерти, серцевину змастити, підібрати нормально секрети новенькі, щоб вони були, і знову зібрати. Дивіться, взяв дві однакових лічинки, наче все однакове, да? Але оця, що зліва, оце рідна. Ця, що справа, це донорська. І на рідній, я спробую зараз показати. Бачите, які кратери йдуть. Тупо розрушається структура металу зсередини. І стає розмір цього металу більший. Відповідно, коли я намагаюся, ось дивіться, це я зараз донорський заставляю. Донорський абсолютно спокійно заходить. А тепер я пробую заставляти рідну лічинку.
І вона застрягає. Я, звичайно, що можу обточити оці края, але воно вже розсипається. Я так робити не буду. Тому я зараз візьму цю лічинку, заберу з неї секрети і переставлю з рідної. І я думаю, на цьому буде ремонт завершено у нас. Давайте пробувати так робити. Дістав всі секрети з донорського замка, переставив з рідного. Давайте пробувати заставляти ставити. Ну і дивіться, як новенька лічинка заставляється. Взагалі без проблем. Вже навіть защолкнулося. Але перед тим, як її защолкувати, треба ж змастити. Тому зараз змащу механізм. У мене якраз є змазка для дверних механізмів. Змастимо і будемо збирати. Все зібрано. Давайте перевіряти. Абсолютно легенько крутиться замочок. Нічого не заїдає. Секрети поміняні. Ті, що стирчали. І машинка чітко заводиться. У мене все. Ось такий короткий ремонт. Секрет успіху та швидкості цього ремонту полягає в тому, що коли займаєшся одною маркою автомобілів, то у тебе на складі є підмінні запчастини, такі як лічинки, такі як замки. І ти можеш дозволити собі зі складу все швидко брати, а не десь замовляти. Дякуючи друзям з розборок, які постійно постачають мені запчастини оптом і в роздріб, склад запчастин поповнюється, а клієнти швиденько отримують свої автомобілі відремонтовані. Тут ще чек світиться, правда. Ну, це чек по низькій ефективності каталізатора. Колись в майбутньому цим також займемося, коли власник буде до цього готовий. А поки що все. Друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал. Нас уже скоро буде 10 тисяч. І очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.